Європейські країни розглядають можливість закупівлі зброї у США для подальшої передачі Києву на тлі невизначеності щодо майбутньої американської допомоги Україні. Про це пише Bloomberg.
Милитаризации. И вот она возвращается в Европу, и не только в прибалтийских странах, в Польше, но и в Германии, во Франции, в Британии. Мы должны быть готовы к тому, что эти очень серьезные противники будут постепенно воссоздавать свои крупные вооруженные силы. А экономические трудности превращать в систему шаг за шагом мобилизационной экономики.
У виданні пояснили, що ЄС наразі не має достатніх запасів зброї та можливостей для її виробництва в необхідних обсягах, тоді як сигнали з Вашингтона вказують на можливе зменшення постачань. Адміністрація Трампа відкинула заклики щодо посилення санкційного тиску на Путіна, аби змусити його погодитися на негайне припинення вогню. Джерела стверджують, що Кремль, схоже, зволікає з мирними переговорами, які обіцяв Трампу, готуючись до літнього наступу. На тлі цих подій європейські країни розглядають можливість закупівлі більшої кількості американських систем озброєння, які потім будуть відправлені в Україну. Ідея полягає в тому, що якщо Трамп відмовиться відправити американську зброю в Україну, це зробить Європа, пише автор матеріалу. Це допоможе Україні стримати наступ Росії та створить новий тиск на Путіна, який змусить його серйозно поставитися до припинення вогню. Трамп розуміє, що якщо він кине Україну під автобус і Росія досягне своєї мети в Україні, це буде гучна політична поразка Трампа. Україна стане Афганістаном Трампа, який його поховає і в політичному, і у фізичному сенсі.
Ну що, насамперед хотів би повернутися до нашого вашингтонського пацієнта. Ну як повернутися? Так, ми вже всі проговорили, що сам факт розмови відбувся, і вкотре вони понад 2 години щось собі белькотіли одне одному в вухо. Хоча якщо брати, умовно кажучи, цільовість розмови, так, ну її можна було укласти в півгодини. Вони хотіли поспілкуватися. І, значить, об'єм їхньої розмови був значно більший, ніж це було представлено в прес-релізах і навіть в твіті Дональда Трампа. Але якщо говорити вже, знаєте, от про відчуття апостеріорі, так, розуміємо, що запустились певні процеси. Так, ну, Дональд Трамп сигналізує, що він ось-ось вже однією ногою готовий відчалити від європейського континенту і доручити всі повноваження кому? Святішому отцю, папі римському. Так, ну, і я говорю про це без іронії, це тривожний дзвіночок. Ваше відчуття, про що вони насправді говорили, Путін і Трамп?
Я думаю, что то, как разговор был подан в медиа, то, что мы знаем из твита Трампа, то, что мы знаем из заявления Путина, так оно и есть.
Гадаю, те, як цю розмову подають у медіа, те, що ми знаємо з твіту Трампа, із заяви Путіна, так воно є і насправді.
То есть Дональд Трамп со своей стороны продолжал достаточно, насколько можно судить, бессвязно
Тобто Трамп зі свого боку продовжував достатньо нескладно, без нових аргументів, наполягати на реалізації його плану. Припинення вогню на 30 днів, початок процесу.
и без Аргументов настаивать на реализации его планов, то есть прекращение огня на 30 дней, начало процесса.
А Путін, як і раніше, маневрував і, швидше за все, казав: «Так-так, дякую, ми за мир, ми також за закінчення війни, але є нюанси». Ну і далі всі ці нюанси.
А Владимир Путин, как и прежде,
Жодних сумнівів, що коли Путін вийшов, то сказав журналістам, що Дональд Трамп висунув свою позицію, ми свою.
маневрировал и говорил о том, скорее всего, говорил о том, что да-да-да, спасибо, мы за мир, мы тоже за окончание войны, но вот есть нюансы, и дальше вот эти все нюансы.
Ось що відбулося, мені видається. І головний результат полягає у тому, що Трампу час робити остаточні висновки. Бо очевидно, що той план, з яким він виступив, зазнав поразки, провалився і зайшов у глухий кут.
Несомненно, что когда Путин вышел, то он сказал, что Путин журналистам, что Дональд Трамп выставил свою позицию, мы свою.
Причому Трамп після розмови із Путіним продовжує вдавати, що ситуація з переговорами цілком нормальна.
Вот, собственно говоря, что там произошло, мне кажется, что Дональд Трамп маневрирует на пустом месте.
Це, звісно, викликало дуже велику реакцію в Європі, просто бурю, тому що всім в Європі зрозуміло, що Дональд Трамп маневрує на пустому місці.
То есть никуда не движется ни переговорный процесс, никаких новостей нет, а Трамп изображает, будто бы они есть.
Тобто переговорний процес нікуди не рухається, жодних новин немає.
Это все вызвало очень большую реакцию в Европе, это видно, но, тем не менее, надо подчеркнуть, что все равно все
Трамп удає, буцімто вони є. Це все викликало дуже велику реакцію в Європі. Це видно, поза тим треба наголосити, що всі продовжують працювати з Вашингтонською адміністрацією, намагаючись знайти можливість впливати, якщо не на Трампа, то на Конгрес, чи на апарат Трампа, на Марка Рубіо тощо.
будут продолжать работать с вашингтонской администрацией, стараясь как бы найти возможность влияния, если не на Трампа, то на Конгресс или на аппарат Трампа, на Марка Рубио и так далее, и так далее.
Дивіться, Олександре, тобто план він є, коли він спирається на готовність діяти. Так, ми розуміємо, якщо нам не вдається поговорити і домовитись, тоді ми запускаємо певні механізми стримування чи, можливо, спробу підігнати нашого контрпартнера. Тут ми цього не бачимо. От кілька днів тому я мав честь спілкуватися з комісаром Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюсом Кубілюсом. Так, і він особисто не вірить в дипломатичне рішення. Так, і бачить, ну, він продіагностував путінську позицію. Путін тяне час, і Путін готується до нових кроків. І от я особисто не до кінця вірю в те, що Трамп настільки не доганяє, що Трамп настільки не розуміє цієї ситуації. Ну, інакше він не став би, знаєте, з таким наївним сприйняттям світу, не став би президентом Сполучених Штатів. У мене є побоювання, що все він розуміє. Просто, так би мовити, задля того, щоб відволікти увагу, він маше якимось таким ось прапорцем і каже, да ні, все буде добре, розслабтеся.
Но, с другой стороны, да, такая интерпретация возможна.
Така інтерпретація можлива, але з іншого боку, на решті зовнішньополітичних сцен, де Трамп намагається щось робити, картина приблизно така сама.
Но, с другой стороны, посмотрите, примеры на всех остальных внешнеполитических сценах, где Трамп что-то пытается делать, примерно такая же картина.
Дональд Трамп формує якусь позицію, не утримує її, втрачає цікавість до неї, якщо не отримує результат і вигоду одразу.
То есть Дональд Трамп формулирует какую-то позицию, не удерживает ее дальше, теряет к ней интерес, если не получает какой-то результат и выгоду сразу.
А якщо робить помилку, то не визнає її, а продовжує. Це стосується всього – і тарифної політики, і заяв щодо Євросоюзу, Близького Сходу.
При этом, если он делает ошибку, то он в ней не признается, а продолжает.
За ці вже майже 4 місяці каденції Трампа ми чули від нього і про хуситів, про розв'язання проблеми хуситів на Близькому Сході,
И это касается, посмотрите, всего. То есть это касается и там, тарифной политики, и заявлений в отношении Евросоюза, и в отношении Ближнего Востока.
і про якісь там плани стосовно сектору Гази, і щодо Ірану.
Мы слышали за это время, за эти почти 4 месяца, уже 4 месяца каденции Трампа, мы слышали слова про
Проте бачимо лише кілька успіхів фінансового плану, економічного, угоди, які він досяг у Катарі та Саудівській Аравії.
Про решение проблемы с хуситами на Ближнем Востоке, и какие-то там планы по сектору Газа, и по Ирану.
Щодо решти, ми бачимо те саме, що й з Москвою. На мій погляд, Трамп перебуває в альтернативній реальності. У цьому і проблема. Донедавна в нас була одна альтернативна реальність – та, що пропонують Путін і Кремль у своєму описі ситуації.
Тем не менее, мы видим только несколько успехов финансового характера, экономические сделки, которые достигнуты Трампом в Катаре, в Саудовской Аравии.
Там добре знають цю альтернативну реальність, що складається з якихось західних кураторів, які хочуть розчленувати Росію, про неонацистський режим у Києві, русофобію тощо.
В остальном мы видим то же самое, что и в отношении Москвы. Я думаю, что все-таки, с моей точки зрения, Трамп реально
Тепер ми бачимо, що в Дональда Трампа теж наче альтернативна реальність, тому що коли ми його чуємо, ми чуємо речі, від яких чудно робиться.
находится в таком, как бы, в некотором смысле слова, в этом и проблема, в альтернативной реальности. До недавнего времени у нас была одна альтернативная реальность, та, которую предлагает Владимир Путин и Кремль в своем описании ситуации.
Хвилиночку, начебто Путін ясно сказав, що наполягає на 4 пунктах свого ультиматуму,
Там такая, все ее хорошо знают, эту альтернативную реальность, которая состоит из каких-то западных кураторов, которые хотят расчленить Россию, про неонацистский режим в Киеве, про русофобию и так далее, и так далее.
який він висунув у червні 2024 року. І ось знову це підтвердив Мединський. То навіщо казати, як це робить Трамп, що в нього зберігаються чудові відносини з Путіним, що Путін хороший хлопець і джентльмен?
То есть теперь же мы видим, как бы, что у Дональда Трампа тоже как бы альтернативная реальность, потому что когда мы его слышим, мы слышим вещи, от которых как бы очень странно делается.
Навіщо тоді казати, що проблема більш складна для Трампа з Києвом, тобто з Україною та її переговірною позицією, ніж із Кремлем, хоча всі чудово бачать, що Київ відгукнувся на всі пропозиції, які були у Вашингтона, і щодо угоди про метали, і про концепцію 30-денного припинення вогню без жодних умов.
То есть концепция 30-дневного прекращения войны, огня без всяких условий. Да, собственно говоря, на все, что можно, Киев откликнулся. И очевидно, что проблема здесь у Трампа с Путиным, а не с Зеленским.
Та врешті на все Київ відгукнувся, і очевидно, що проблема Трампа з Путіним, а не з Зеленським.
И точно так же бесполезно говорить, что бесконечно повторять, что
Так само немає сенсу безкінечно повторювати.
ну, там, один раз можно было сказать, что мы, там, Соединенные Штаты, предлагаем Кремлю очень выгодные экономические условия, если Кремль пойдет на прекращение войны.
Один раз можна було сказати, що ми, США, пропонуємо Кремлю дуже вигідні економічні умови, якщо Кремль погодиться на припинення війни.
Но повторять это дальше сегодня, действительно, это значит настаивать на какой-то альтернативной реальности.
Але повторювати це дедалі сьогодні означає наполягати на якійсь альтернативній реальності.
Все уже видят, Кремль не собирается идти ни на какие экономические сделки с Вашингтоном, а собирается манипулировать переговорной ситуацией, стремясь как бы сломать ситуацию в свою пользу.
Усі вже бачать, Кремль не збирається приставати ні на які економічні угоди із Вашингтоном, а збирається маніпулювати переговірною позицією, прагнучи зламати цю ситуацію на свою користь. Тож так, тут величезна проблема, але я вважаю, що Трамп просто через свій темперамент і характер неспроможний сам собі сказати: так, я тут зазнаю поразки, треба швидко змінювати стратегію.
Так что да, здесь огромная проблема, но я думаю, тем не менее, что Трамп просто в силу своего темперамента, характера, может быть, не в состоянии самому себе говорить, что да, я тут терплю поражение, надо быстро менять стратегию.
Він завис у цій ситуації.
Он висит, завис в этой ситуации.